Якщо ви будете купувати телевізор Samsung і до вас приїде ось такий гарненький, на задній частині просто в грязюці, тут у нас пенопласт, то не лякайтеся, це абсолютно нормально, це відомий бренд, не переживайте. Вони просто трошечки економлять на пакуванні і закривають лише передню частину телевізора при транспортуванні, а більша частина, тож, скоріш за все, я думаю, що пил та бруд потрапляє через ось цю ручку для переноски телевізора, і ви маєте ось такий результат на телеку. Ну, звісно, я цей телевізор відправляти в такому стані не буду, тому зараз займемося детейлінгом, чисткою. Ну, чесно, трошечки, якби ми ж бюджетний телевізор купуємо, але є набагато краще пакування навіть в телевізорах. Не знаю, чомусь мені хочеться сьогодні до телевізора докопуватися, тому що я хочу зрозуміти, дорогі мої глядачі, за що я маю заплатити, купуючи Samsung. От у LG, наприклад, такого немає. В LG ти відкриваєш, і батарейки нормальні, і пульт нормальний іде в комплекті. І все якось трошки краще. Це я зараз не буду порівнювати з китайцями, які за цю ціну пропонують QLED телевізори. Ми це все ще сьогодні порівняємо. Але брудний телевізор, я просто уявляю себе на місці клієнта, який, знаєте, ну він же ж не 12 тисяч гривень коштує, як, наприклад, ось цей Hisense 13 тисяч 43. Він коштує 16 500. І він дістає цей телевізор, а він брудний просто в пилюці. Ну, те, що в Угорщині зібраний, то, ну, хочеться Samsung, тому угорський прийдеться брати. Так, по роз'ємам. Що у нас по роз'ємам тут? Кабель живлення зручно підключається збоку, це я згоден. Можна телевізор повішати дуже-дуже близько до стіни і буде висіти як картина. Майже. USB роз'єм, оптичний роз'єм, 3 HDMI. Далі високочастотні роз'єми для підключення різного типу антен, супутникового, кабельного, Т2 телебачення. І позаду ось такий RJ45 для провідного інтернету. Кріплення має формат 200 на 200, розташовано не по центру, а в верхній частині. В верхній частині маємо решітки для охолодження. І ось тут, а до речі, решітки для охолодження плати самої закриті, тому як вона охолоджується? Ну, скоріш за все, знизу. Ось тут. Тому, ну, трошечки дивно, не знаю, як на мене.
В нижній частині побачимо нормальні динаміки, друзі. Так, у 71-ї серії звук буде краще, ніж у QLED Samsung Q60. Це ми сьогодні протестуємо, бо я знаю, що Samsung тоненькі, які випускають, вони дуже тонкі, але туди встановити нормальні динаміки не виходить, взагалі не виходить. І ось у нас отвори для охолодження. Бачите, біля динаміків. Це у нас фазоінвертор, тобто отвір, який сукупно з динаміком має один корпус. Тому звук я розраховую, що буде нормальний. А ось це отвори для забору холодного повітря. Тобто холодне повітря тут заходить і зверху виходить, тим самим охолоджує як дисплей, так і плату основну. Не можу сказати, що тут прям багато отворів для надходження холодного повітря, але думаю, що з Samsung проблем не буде. Так, ми вже бачили такі ніжки в інших моделях попередньої серії, просто вставляються в телевізор без необхідності прикручування якихось болтів. Зручно зроблений мережевий кабель для тісного закріплення на стіні, щоб не заважав. Пульт дистанційного керування. Не дивуйтеся, він, звісно, виглядає зручно, але він без голосового керування та пошуку. Це звичайний інфрачервоний пульт. Ось це перехідник PCI карти для карт платного доступу до телебачення, гарантійний талон, інструкція і кутовий перехідник під антенну. Але дещо здивувало, це те, що деякі зараз китайські виробники кладуть батарейки в комплект кращої якості. Тут звичайні R03 батареєчки. Я розумію, що для такого пульта висока напруга та висока якість, ну, такої необхідності в цьому немає. Але я такі батарейки бачив в найдешевших китайських телевізорах. Hisense, які використовують пульти з Bluetooth, з голосовим пошуком, а це майже всі моделі, кладуть набагато кращі батарейки. Ну, не будемо придиратися, поїхали далі. Дизайн телевізора Samsung 43 діагоналі CU7100, чесно кажучи, мені дуже подобається. Майже безрамковий дисплей і також високі ніжки, які збираються дуже просто. Просто вставляються в корпус телевізора, і ви можете далі користуватися, встановити його на ніжки. Це дуже просто. Тому за дизайн я нічого не можу сказати поганого. І також вони в цій моделі особливо не намагалися зробити корпус дуже тонким, тому у них вдалося поставити сюди нормальні динаміки, що дуже важливо для сучасного телевізора. Якщо у вас є можливість в магазині, коли ви підете за своїм новеньким Samsung в якийсь магазин, бо вони хіба що тільки в АТБ ще поки не продаються, Samsung забиті всі полиці, всі консультанти кричать, що це найкращий бренд, а сьогодні ми будемо розбиратися, який бренд все ж таки найкращий, бо будемо порівнювати ці моделі з деякими іншими моделями.
То всі кричать, що Samsung це номер один. То в більш дорогих моделях, це моделі CU8000, CU8500, а також QLED Q60, вони поставили акцент на тоненький корпус для того, щоб здивувати вас, бо коли ви приходите в магазин, вас треба чимось здивувати. Вони поставили майже ніякі динаміки, звуку там майже немає. І якщо у вас буде можливість, порівняйте і напишіть в коментарях, як вам звук на тонких телевізорах Samsung. Бо те, що було у нас раніше на каналі, це просто якийсь жах. Переходимо далі. Друзі, що можу сказати? Ну, трошечки мене бісить цей Samsung. Вибачте, я буду вам показувати зараз все, як воно є. Бо я розворотив воно повністю вітрину, познімав всі телевізори, тому що хотів для вас порівняти, по-перше, Samsung і Hisense. Hisense працюють, все працює, всі телевізори працюють у мене на вітрині завдяки HD-рекордеру від компанії Philips і ось таким сплітерам. Я підключаю, думаю, зараз порівняю для вас телевізори. У мене HDMI кабелі виведені тут в магазині, все ок. Бачите, HDMI кабелі виведені, все добре. Як тільки я підключаю цей Samsung до мережі, тобто вставляю в нього HDMI, сплітер просто відмовляється працювати. Я вам зараз просто от одним кадром це показую. Дивіться. Ось HDMI кабель. Ну давайте, щоб було чесно, я зроблю це зараз на Hisense. Ось HDMI кабель. Я вставляю його в HDMI. Картинки, бачите, немає. HDMI 3. Я вставляю його в HDMI. Так. Це в який? В другий я поставив. Так, HDMI 3. Сигнал отримано. Показує, показує, так? Тобто сигнал є на першому, на другому телевізорі. Чудово. Я від'єдную цей HDMI. Ось. І під'єдную такий самий, ну просто щоб дотягнувся. Також в HDMI 3. Зараз сплітер знайде сигнал. Сигнал отримано. Є, картинка є, як на першому, так і на другому Hisense. Тепер ми беремо той кабель, який я від'єднав. Ось він. І під'єднуємо до Samsung. Я просто під'єдную кабель HDMI у Samsung. Подивіться, що відбувається. Пише HDMI кабель від'єднано. Пропадає повністю сигнал на всіх телевізорах. Тут пропав сигнал, тут немає сигналу.
Тут немає сигналу. На сплітері що відбувається? На сплітері відбувається перевантаження. Тобто він не хоче працювати. Що б я не робив, там перевантажував його декілька разів, він тупо не хоче працювати з Samsung. Це, <laughs> я не знаю, це якась хрінь собача. Я зараз від'єднаю, подивіться. Я зараз від'єдную від Samsung, що відбувається? Сплітер почав працювати. Картинка пішла. Як це, друзі? Як? Чому? Будь ласка, поясніть. По HDMI він щось намагається знайти. Може, він якесь додаткове живлення подає. Але якщо Samsung не дає нам можливість порівняти телевізори через HDMI роз'єм, ми будемо робити це через YouTube. Сьогодні ви побачите порівняння двох абсолютно різних телевізорів. Отже, ліворуч у нас Samsung 43CU7100 і праворуч Hisense 43A6BG. Обидва телевізори, давайте ще раз перевірю, знаходяться в стандартному режимі. Яскравість Hisense в стандартному режимі та й в динамічному режимі дещо більше, ніж у Samsung, а от по цінам вони досить різні. Отже, на даний момент Samsung коштує 16,5 тисяч гривень. Нагадаю, що там іде пульт без голосового керування та пошуку, звичайний інфрачервоний. Hisense пропонує за 13 тисяч свою модель, ну вона варіюється, ціна буває 14, зараз на нього акція, то 12 тисяч 999. Завжди актуальну ціну та умови доставки можете поточнити на нашому сайті. Отже, що я зараз помічаю в стандартному режимі, це те, що Hisense має дещо перевагу в яскравості телевізора, а Samsung трошечки завалений в темні відтінки кольору. Все це можна налаштувати, додати, якщо вам цікава насиченість зображення, то можна додати її на Hisense, але я спеціально не робив цього для того, щоб порівняти телевізори саме в стокових режимах. Що можу помітити відносно різниці по зображенню, хоч це і досить різні по ціні телевізори. І також зауважу, що Samsung все ж таки не можна не відмітити те, що за цю ціну він ще додатково оснащений технологією, яка називається MEMC, тобто він додає кадри, якщо контент іде 30 кадрів на секунду, він робить 60, це так звана уплавнялка, тому комфортніше на ньому буде споглядати саме спортивні змагання, наприклад, футбол, трошки комфортніше, ніж на Hisense. Для фільмів особливої різниці немає. А от що стосується яскравості, то, на жаль, у Samsung Я вимкнув, до речі, на телевізорі Samsung регулювання яскравості. На Samsung ми дещо втрачаємо деталі в темних частинах кадру. Як приємно споглядати все ж таки на таку спокійну і мирну Україну і трошки, чесно, емоції з тими кадрами, що ми з вами бачимо в новинах, всі ці села, які виглядають зараз так красиво. Друзі, бережіть себе, нехай Господь вас оберігає. Я дякую, що ви продовжуєте жити, дивитися мої огляди. Дуже хочеться, щоб це все скінчилося і ми продовжили жити в такій спокійній, рідній, незалежній Україні. Отже, друзі, що маємо? Більше яскравість на Hisense, трошки більше насиченості кольору на Samsung, і на Samsung є функція уплавнялки. Тепер, друзі, трошечки більш чесні умови по ціні і більш чесні характеристики, тому що Toshiba 43UA 5D63DG має також уплавнялочку і аналогічну ціну, яка зараз на 500 гривень всього дешевше. Тобто Samsung у нас має зараз 16 500, а Toshiba має ціну в 16 тисяч гривень. І тут вже у нас ситуація цікавіше виявляється, тому що Toshiba має потужніший звук від Onkyo, Toshiba має 2 роки гарантії, Samsung тільки рік. Ну і, звісно, операційну систему Android TV і також Bluetooth пульт з голосовим пошуком. Тобто ціна у Toshiba дешевше. Хочу, щоб ви глянули на зображення, порівняли для себе, сказали, що для вас буде краще. Я Toshiba, я чесно, не накручую ніякі налаштування по яскравості. Ми заходимо в зображення. Я поставив стандартний режим. Яскравість 50, контраст 50, насиченість, все стоїть на половинці в стандартному режимі. І у Samsung також режим стандартний. Можемо для цікавості поставити більш яскравий режим, але особливо це нічого не змінить. Ну, давайте. Динамічний режим. Samsung почав малювати фарбами досить яскравими. Так, тобто перенасичені такі кольори. Toshiba при цьому дає більш реалістичну картинку, але більш правильний білий колір. Подивіться на відтінок неба, навіть в яскравому режимі вона не втрачає свою актуальність, і мені здається, білий колір у Toshiba мені зараз дуже подобається.
Це нам каже про якісний розсіювач. Також не забуваємо про те, що у Toshiba Direct LED підсвічування. Тому воно більш якісно впливає в цілому на яскравість заливки кольорами. Але динамічний режим мені не подобається, я не впевнений, що ввечері ви будете дивитися саме в динамічному режимі зображення. Тому, якщо дозволите, зміню на стандартний режим, він більш спокійний, і так само зроблю на Samsung. І тут ми маємо цікаву ситуацію. Я розумію вас, дорогі глядачі, що основним вашим рішенням при купівлі телевізора, коли ви приходите в магазин, все ж таки в більшості випадків є бренд. Якщо ви, наприклад, не дивитесь огляди на YouTube, можливо, не довіряєте блогерам, яких ви дивитесь, в тому числі і мені. Я розумію, що Samsung – це дуже просте рішення в плані купівлі телевізора. Чому? Тому що ми довіряємо бренду. Наприклад, ми, якщо б обирали між якимсь менш відомим брендом і брендом, який ми знаємо, то ми сподіваємось на те, що якщо ми оберемо більш відомий бренд, він все за нас вже вирішив. Тобто він знає, як краще показувати, він знає, як яскравіше. І якщо я куплю там, наприклад, Samsung, він точно буде кращим. В будь-якому випадку вибір за вами, друзі. Я вважаю, що на ринку багато цікавих зараз пропозицій, треба звертати увагу як на ті, так і інші. Що мені сподобалося у Samsung, одразу вам скажу, мені сподобався дизайн, мені сподобався звук. Вони тут ще залишили нормальні динаміки, тому що, наприклад, восьма серія телевізорів Samsung, вона більш тонка, Q60 вони більш тонкі, і звуку там майже не чутно, і це погано. А от ну, те, що ніжки у нього такі більш прості, легко складаються, на цьому, напевно, це все. Що стосується гарантій, мене, наприклад, не влаштовує, що на такий відомий бренд гарантія всього один рік. Зробіть 2, зробіть 3 роки. Чому, наприклад, той самий Ergo собі дозволяє це робити, Hisense дозволяє, Toshiba дозволяє 2 роки робити гарантію, а Ergo взагалі 3, а Samsung рік. І можете мені не розповідати про те, що телевізори Samsung ніколи не ламаються в коментарях під своїми відео на TikTok або на YouTube. Я дуже часто бачу людей, які кажуть, що у них Samsung телевізор якраз таки вийшов з ладу. Також мене дійсно радує, знаєте, що відсутність плям на Toshiba. Подивіться просто на білий. Там все сказано, просто баланс білого кольору гляньте. Так, більш насичену нібито картинку передає нам Samsung, але Toshiba, ну, показує краще. Ну про що тут можна розмовляти, дорогі глядачі? Про що? Крутити з пустого порожнє. Я просто маю, знаєте, Я вам стараюся донести, маю таку думку і маю такий принцип. Я люблю, коли телевізор відповідає своїй ціні. Чи відповідає зараз телевізор Samsung 16,5 тисяч за один рік гарантії відсутність голосового пошуку? Я не впевнений. Чи відповідає телевізор Toshiba 43 дюйма з уплавнялкою 2 роками гарантії турецької зборки на Android? Я думаю, що так. І він по звуку досить цікавий. Тому, друзі, робіть висновки, вам предоставляю, будь ласка, право вибору. Якщо ви помічаєте, що для вас краще Samsung, то я думаю, що це чудовий вибір. Головне у виборі телевізора – це щоб ви були задоволені і щасливі. А деякі бренди роблять все для того, щоб вас здивувати в магазині, а вдома ви вже не зможете порівняти. Ну, вдома, якщо ми, знаєте, нема з чим порівняти. Тільки на каналі SmartShop.ua, в магазині SmartShop.ua ви можете це зробити. За що я вам і вдячний, що ви довіряєте, коментуєте і висвітлюєте свою думку з цього приводу. Ну що ж, не забувайте допомагати Збройним силам України, дякувати їм щодня за те, що ми живі, здорові і живемо в такій чудовій країні, як Україна. Я пишаюся тим, що я українець. Розмовляйте більше українською, цінуйте українське, дивіться українське і допомагайте українцям, Збройним силам України для того, щоб вони подолали нашого ворога. І ми нарешті жили в спокійній державі без сирен, без укриттів, без цих, на жаль, страшних новин, які ми бачимо щодня. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Ще немало важливий фактор – це широтно-імпульсна модуляція. В стандартному режимі на телевізорі Samsung перевищення від норми 125%. Це вам так на заміточку, зараз 126. І на Toshiba маємо значення 1, сподіваюсь, вам видно, 1,7. Ну, просто шиму немає, щоб ви розуміли. Я зараз постараюся так стати, не знаю, чи видно вам чи ні. 1,32, 1,15, ну це значить, що шим повністю відсутній. Переводжу на Samsung. 130% відхилення від норми. Важлива для вас така інформація? Якщо важлива, я буду робити заміри в кожних оглядах. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях.